На початку щопонеділкової апаратної наради Микола Нога нагадав і подякував всім, хто долучився до надання посильної допомоги від Шосткинської МТГ Дружбівській громаді, яка зазнала обстрілів на минулих вихідних.
Що в нас і ресурси виявилися, і можливості, і таке інше. Тобто оперативна робота зразу через декілька годин після обстрілу, і наші працівники вже шукали варіанти допомоги.
Про допомогу для переселенців, в тому числі і жителів вищезазначеної громади, розповів староста Чапліївського старостату, який активно долучився до цієї благої справи.
З початком повномасштабного вторгнення агресора на нашу землю населення нашого старостинського округу поповнилось 42 особами з числа внутрішньо переміщених осіб. Ці люди до нас приїхали здебільшого зі Середино-Будської громади, з Харківської, Донецької, Луганської та з Запорізьких областей. Ці люди проживають в приватних житлових будинках, кому будинки надавались у безкоштовне користування, хто придбав будинки за кошти.
У зв'язку із збільшенням кількості внутрішньо переміщених осіб, що викликано непростою ситуацією на прикордонні Шосткинського району, в селі було вирішено облаштувати прихисток для вимушених переселенців, обладнавши приміщення колишнього стаціонарного відділення сільської лікарні самим необхідним обладнанням і вигодами, доповів староста округу.
В даному приміщенні зроблено ремонт в 10 кімнатах, облаштовано санвузлом та приміщенням для кухні. Тому, в кого є така потреба, запрошую внутрішньо переміщених осіб до нас на проживання.
Сергій Пластун зазначив, що переселенці отримали на території старостату не тільки можливість проживання, але й можливість вести сільське господарство для своїх потреб.
Завдяки управлінню економіки та відділу агропромислового розвитку було роздано посівний матеріал, огородній інвентар тощо. Завжди ці відділи завжди йдуть нам на допомогу і завжди підтримують внутрішньо переміщених осіб. Зараз йде активно робота по підготовці до весняно-польових робіт. Тому внутрішньо переміщені особи, в кого є бажання працювати на землі, звертайтесь до нас, будемо раді допомогти з виділенням земельних ділянок.
За даними Антоніни Наймотенко, всього на сьогоднішній день на обліку в управлінні соціального захисту перебуває 6379 ВПО. Ще 104 жителя Шосткинської громади погодилися на безкоштовній основі прийняти у себе вимушених переселенців, за що держава їм сплатить по 450 гривень за одну прихищену людину.